Ми запускаємо зміни. Прибираємо зайве, щоб ефективно нищити ворога. Прибираємо все, що гальмує армію.
Цей відеоролик, зроблений спеціально для презентації застосунку «Армія Плюс», демонструє, що тепер кожен військовослужбовець відчує, що з його життя віднині і назавжди вилучена купа зайвих паперів. Тепер все буде розміщено у мобільному телефоні воїна. Лише за першу добу після запуску застосунок «Армія Плюс» був завантажений 40 тисяч разів, і 51 військова частина успішно впровадила його використання.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами.
Зокрема, в цьому застосунку буде армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням підрозділів. Також з'являться функції, які допоможуть воїнам реалізувати всі необхідні соціальні та комунікативні потреби на службі.
У застосунку будуть курси та навчальні програми, які потрібні. Українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування. Держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів.
Володимир Зеленський особливо зазначив, що в застосунку буде надійна комунікація між військовими за допомогою захищених чатів. А також зауважив, що «Армія Плюс» має стати вже другим елементом нашої цифрової держави після єдиного порталу державних послуг «Дія». Президент України подякував усім, хто розробляє цифрові сервіси для України, та закликав командирів військових частин та з'єднань і усі сили оборони та безпеки допомагати у впровадженні змін.
Слава Україні!